Вітаю! Починаємо сьогодні працювати із Пайтоном. Тема в нас поняття об'єкта, його властивості, властивості та методи. Об'єктом в Пайтоні є вікно, кнопка, елементи для виведення тексту і так далі. Будь-який об'єкт, він має певні властивості і певні методи. Що це таке, я ось вам розмістив трошки теоретичний матеріал про структуру програми. Буквально кілька слів, я все не буду повторювати, я скажу. Скажу тільки самі основні речі. Значить, що таке об'єкт? Об'єктом є вікно, наприклад, або кнопка. Якщо це об'єкт, то він обов'язково повинен мати певну назву. В нашому випадку вікно називається в нас А, кнопка називається Б. Далі. Його властивості. Властивості об'єкта – це вони пишуться в дужках безпосередньо. От це властивості кольору, це властивості ширини, висоти там, і, і інші. Тобто, якщо, наприклад, ми беремо ось цю ось кнопочку, то ми маємо як розшифрувати те, що тут написано. У нас об'єкт кноп B називається. Що таке B? B – це в нас кнопка, тобто button – це команда, яка створює безпосередньо кнопку. Далі. Властивості цієї кнопки прописані в дужках. Їх може бути дуже багато, може бути мало. Ну, так як в цьому випадку ми не обов'язково їх всі використовуємо. Можна використати кілька властивостей. Наприклад, для кнопки я можу не брати ширину, висоту, і тоді система візьме стандартні кнопки. Якщо я не буду брати кольори, система візьме стандартний колір, це сірий. І останнє – це методи. Що таке метод? Метод – це те, де ця кнопка розміщується і як вона розміщується. От назва об'єкта, наша кнопка називається B, а метод – це у нас pack. І цей метод означає, що кнопка розміщується вгорі посередині вікна. Можуть бути й інші методи. От таким чином, якщо в нас є певний об'єкт, то до нього обов'язково повинен бути метод. Тобто, якщо ми створюємо, наприклад, кнопку, то програма повинна знати, де цю кнопку розмістити, в якому місці. Якщо ви саму кнопку створите, а метод не зробите, програма працювати не буде, тому що Пайтон не знатиме, де цю кнопку розмістити. От таким чином. Домашнє завдання ось тут у вас є. Читаєте, думаєте і виконуєте. В кінці я покажу, що у вас повинно вийти. А тепер трошки про сам Пайтон. Середовище Пайтон запускаємо.
Щоб почати працювати з програмою, щоб почати створювати програму, нажимаємо File, New File, новий файл. Відкривається ще одне вікно, і от в цьому вікні ми якраз і пишемо програму. Ми будемо працювати із модулем, який називається Tkinter. Що це за модуль Tkinter? Tkinter – це модуль, який має елементи, які використовує, ну, скажімо, яка операційна система. Тобто в цьому модулі прописано команди, які дозволяють створювати кнопки, текстові вікна різноманітні, там різні перемикачі і так далі. Ми от ці елементи будемо розглядати. І будь-яка програма, вона починається із оцієї команди. From Tkinter import зірочка. Тобто буквально ця команда означає, що з модуля Tkinter імпортується зірочка, це значить все. Тобто підключаються всі компоненти модуля Tkinter. Значить, ми запускали, запустили програму, програма починає, і починаємо вводити безпосередньо код цієї програми. Ну, я е, зараз покажу, е, якщо ви вже програму створили і хочете відкрити, зайти в її програмний код, то нажимається права кнопка миші, вибирається ось редагувати з I D L E і вибираєте версію. Ну, у мене, бачите, стоїть Python три десять і стоїть Python три одинадцять, тому, ну, вони візуально практично не відрізняються один від одного. От це той приклад, який написаний отут вам у завданні. Описаний повністю ті ж самі команди. Ввели ви. Для того, щоб запустити програму, нажимається Run, Run модуль або клавіша еф п'ять. І програма починає у нас виконуватись. Бачите? От ми, в нас робиться вікно зеленого кольору з кнопкою. Е, оця команда mainloop, вона потрібна для того, щоб можна було програму запускати безпосередньо сам з файла. Тобто не заходити в режим редагування, так як я оце роблю, в режим коду, скажімо, а тоді запускати. А щоб запускати напряму, зразу раз і запустили. От для цього в кінці пишеться команда оця mainloop. Якщо цю команду прибрати, то ми просто так, отак файл не відкриємо. Він у нас просто не відкриється. Тепер домашнє завдання, яке вам потрібно зробити. На основі отого, що я отут вам розмістив, Оці ось команди. Ну, фактично, це оці вони. От, оці команди. Тільки треба ще подумати, ще додати е, ще кілька команд. Вам потрібно створити програму, яка робить наступне. Бачите, я запустив цю програму. Ця програма створює вікно шістсот на чотириста пікселів. Створює три кнопки, кожна кнопка має свій колір. І ці кнопки розміщені посередині екрану вгорі. Також назва вікна у мене. Ось вона, кольорові кнопки. Врахуйте це теж, щоб назва отут писалася нашого вікна. Це в нас команда. Ось вона, title. Заголовок. Це, ну, фактично, це заголовок не програми, а заголовок вікна. Так що результат, який у вас повинен бути, ви бачите, кольори можете використовувати будь-які. Е, і ще одне стосовно кольорів. Я вам вклав файл color в завдання. Ось цей файлик, можете його е, завантажити собі і е, використовувати. В цьому файлі, я ось його запущу, знаходяться коди кольорів, назви кольорів. Тут багато, ну, тут кольорів абсолютно достатньо для того, щоб брати. Тобто ви можете писати оці всі назви кольорів, вони активні, вони всі будуть у вас працювати. Якщо ви хочете не стандартний, там якийсь червоний, зелений і так далі. Можете використати якийсь відтінок. Так що завдання у вас є. Що робити, ви знаєте. Пробуємо. До побачення.